Дніпропетровська обласна військова адміністрація впроваджує соціально-освітній проєкт ТитаниUA для підтримки поранених військовослужбовців, для інших представників сил сектору безпеки та оборони. Ініціатором проєкту є голова адміністрації Сергій Лисак. Міська влада Павлограда в особі міського голови Анатолія Вершину підтримала ініціативу, і я, заступник міського голови, учасник бойових дій, є амбасадором цього проєкту. Центр надання соціально-психологічної підтримки створений в 2020 році. Фактично на сьогодні це ветеранський хаб. На базі центру створений сервісний офіс підтримки ветеранів, де хлопці можуть отримати будь-яку допомогу, супровід і психологічну підтримку.
В помічників ветеранів дуже великий спектр послуг. Ми займаємося допомогою ветеранів, родин ветеранів, родин загиблих безвісти зниклих захисниць, захисників України. Також ми допомагаємо звільненим військовослужбовцям за станом здоров'я або за сімейними обставинами. Допомагаємо ветеранам та їхнім родинам у питаннях соціальних, медичних, з питаннями працевлаштування. Також ми допомагаємо з оформленням документів. Наразі більше 150 військовослужбовців та родин військовослужбовців ми надали консультацію з різних питань.
Було багато питань за 2 роки по поводу медичних комісій, МСЕКів, оздоровчі, по роботі. Все вони займаються, дзвонять, щось знають. Я тільки приходжу, там мені пояснюють, направляють. Без них би я б тут би ходив би там зручно дуже і відносини дуже гарні.
Ми надаємо психологічну допомогу військовим, сім'ям військових, сім'ям загиблих військових та сім'ям пропавших безвісті. Всі, хто до нас звертаються, можуть отримати підтримку з різних питань. Ми чекаємо на вас щодня.
Це реабілітаційне відділення створено завдяки губернатору Дніпровської області Сергію Лисаку. Сюди були залучені кошти обласного і місцевого бюджетів. Тут хлопці можуть отримати реабілітацію, відновлення, після чого повернутися знову до військової служби або додому.
Під час виконання бойового завдання під Бахмутом, біля Бахмута, біля околиць Бахмута, в посадці отримав мінно-вибухове поранення осколками в хребет, тобто поврежден спинний мозг. Хлопці витягнули, евакуювали, ну і далі по лікарням. Лежав в п'яти госпіталях, це шостий за рахунком. Тобто, ну, я, в принципі, розказував, що вже некоторих там були заняття, не було тренажерів, в некоторих були тренажери, ніхто не міг на них займатися толком, ніхто не шарив. Ну, тобто, за цей період, тобто, за останній год, от я із цього, ну, мінімум полгода пролежав. Тобто, попав сюди буквально 2 місяці назад. То есть за цей період, я от скажу, результат намного більше, ніж в предыдущих госпіталях за год. Буквально за 2 місяці. То есть хлопці стараються. Изначально сам, ну, то есть сейчас хотя бы получается фиксировать колено и стоять на ножках. То есть раньше вот сам, ну, грубо говоря, сам, просто сейчас одне коліно придержують хлопці, то есть, а так, можна сказати, сам стою. Раніше такого, ну, то есть я не знав, наскільки такий результат розвинеться, щоб можна було самому стояти. Тобто за який період. Тут буквально за 2 місяці. Тобто хлопці стараються.
Відділення реабілітації функціонує з грудня 2023 року. За цей час в нашому відділенні пройшли реабілітацію близько 50 військовослужбовців. Хлопці мають можливість отримувати реабілітаційну допомогу в нашому закладі як в гострий, підгострий, так і довготривалий період. З хлопцями працює кваліфікована мультидисциплінарна реабілітаційна команда. До складу цієї команди входять фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови та мовлення, клінічні психологи. Також хлопцям оказується соціальна підтримка.
В Павлограді розгалужена система установ фізичної культури та спорту, де проходять заняття дітей та дорослих. Також на базі цих установ проводяться заняття психічного розвантаження і фізичної реабілітації для наших захисників і захисниць. В Павлограді вже декілька років працює програма реабілітації військовослужбовців на базі нашого басейну ВСК «Юність». Щомісячно 6 захисників і захисниць проходять курс реабілітації.
Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той,
З 21-го року є групи скандинавської ходьби на трьох районах міста. Дуже активно займаюся, близько 150 людей.
Двічі на тиждень займаємось. От. Але зараз виникла така ідея створити саме для реабілітації наших захисниць і захисників окрему групу скандинавської ходьби. Це такий новий напрямок реабілітації. Поки що це ідея, але я думаю, що вона швидко реалізується. І якщо когось зацікавила ця ідея, будь ласка, дзвоніть нам за телефоном 066 79 59 165. Будемо раді співпрацювати.
Павлоградці знають, завдяки кому ми маємо можливість жити в мирному місті. Наше надзавдання – створити всі умови для відновлення здоров'я, психологічної підтримки нашим воїнам. Дякуємо нашим титанам. Переможемо!